Дивись, я знаю, що багато є дівчат, які, типа, там раді бабок. І вони такі, ну, блін, це, типа, моя робота, мені там не зовсім окей. Ти бачила як, колись якусь дівчину, яка казала, їбать, їбать мене семеро, от, от так.
Конечно, конечно, я ба, я просто в шоці була, наскільки, типу, є реально дівчата, яким подобається.
Да, їм, що кайфово.
І я була, ну, якби закінчилась, припустимо, там інакша зйомка, і моя наступна почалася, відповідно, я прийшла і ще бачила, коли це все робилося. І, відповідно, дівчина така маленька, і я бачу, вона з двома хлопцями, відповідно, і це був теж ді пі. І, відповідно, блін, вона даже просила, щоб її так шмагали по попі, що там вона, вона сама по собі дуже біла, знаєш, і біла шкіра, воно аж таке червоне було. Думаю, боже мій, це так його страшно, це так боляче, навіть дивитися на це було боляче. Не знаю, я би не змогла. І вона реально від цього кайфує. Тобто мені потім ми обговорювали ці речі, і він каже, ти прикинь, типу, їй реально, ну, таке подобається, вона прям просить, щоб ви з нею таке робили.
Кайфово, прикинь, ти, типа, якби...
Да.
Я засу... Ми засуджуємо на всякий випадок це.
Ні, то типу байдуже, я не знаю, кому як подобається. Ко... Я зрозуміла е, в цій професії одне, що типу в кожного свої ліміти. От, наприклад, ми тут сидимо, і, наприклад, для мене ліміт вже, не про, не припустимо, анал, да? Для тебе, можливо, щось інше. Може, там взагалі сидять інші люди, для кого...
Хм. Ніяких лімітів.
І, да, типу, кому все подобається. І тобто, допоки людям комфортно і вони не шкодять іншим, тобто, якщо це за згодою двох людей, то це окей. Тобто, комусь подобається, щоб його в яйця копали.
Мгм. Ку- Подожди, так можна було?
Можна, мені навіть платили за таке гроші.
Ти копала людину в яйця?
Да.
Блін, якщо, якщо хочеш, можеш мене теж їбанути. Реально, я буду гордитись цією хуйньою, піздець. Якщо хочеш, блядь, welcome нахуй. В любой момент, окей?
Ага.
Добро, договорились?
Да.